Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, мої любі, з Великоднім святом! Бажаю кожного, кожному здоров'я багато, щоб ваша вдача завжди вас переслідувала. Так як відео вийде в неділю на свято. Сьогодні у нас п'ятниця страсна. Я в такі дні дуже сильно полюбляю пекти пасочки. Тому, як завжди, буду пекти паски зовсім трішечки, мабуть, але це не точно, та крафіни. Хочу поділитися з вами рецептом, як я це роблю. Можливо, комусь буде в нагоді і возьме собі на заміточку. Ну і тут я вже стіл свій підготувала для того, щоб бачити, що в мене є і що з цього можна робити. Дріжджі я завжди користуюсь такими. Сьогодні ще зайшла в Аврору, також накупила дуже багато різних присипок. І тут всяких різних. Не знаю, кожного року набираю стільки багато, і потім діти їх просто як цукерочки доїдають. Родзинки. У мене є такий вислів, що родзинок в пасках багато ніколи не буває. Тому в мене із трьох видів такий, трішки менший і є ось такий великий. До речі, я ніколи не замочую родзинки, взагалі ніколи. Знаю, що люди там в горілці їх витримують, я ніколи не замочую. Далі в мене є ось така чудова вишня. Є в мене ще журавлина. І є в мене цукати. Бачите, як всього багато. Я люблю просто крафіни робити такими, щоб були смачненькими. Ну, а тепер менше слів, більше діла. Будемо замішувати тісто. Починаємо працювати з тістом. По-перше, вимиваємо гарно ручки, знімаємо повністю все з пальців, щоб було гарно все вимішувати. Беру, я кажу рецепт повністю свій, як я роблю. Беремо шість яєць, пів чайної ложки солі, півтора стакана цукру. І оце все гарнесенько перемішуємо до тих пір, поки цукор розтане. Тут я схитрила і все перебила просто блендером. Дивіться, ось така ось маса у вас повинна вийти. Додаємо сюди молоко, десь пів літри гаряченького. І додаємо сто грам мокрих дріжджів. Я зразу сюди вілью, у мене вже розтоплено масло, триста грам. Перемішуємо і чекаємо, поки оце все подружиться, оця маса і мокрі оці дрожжі розбухнуть. Ось таке ось в мене вийшло. Починаємо замішувати тісто. Гарно вимішуємо тісто. Це вимішування тіста займає дуже багато часу. Чим довше ви будете масажувати його, тим воно краще буде пропікатися і тим краще буде підійматися. Ось дивіться, оце ось борошно. Ми потихесенько його так вмішуємо, але щоб не дуже воно таке ж забите було. Якщо ви бачите, що його багато, того борошна, просто відсуваєте і вимішуємо гарнесенько. Робимо масажик. Бачите, з моєї порції, скільки багато вже виходить ось такого гарнесенького тіста. Воно повинно не липнути до рук. Бачите, отак, не липнути. Щоб воно гарнесенько потім підійшло. Трошки підсипаємо, бо в мене ще воно до рук липне. Ось таке тісто в мене вийшло. Вимішувала я приблизно десь десять-дванадцять хвилин. Зараз оце його ставимо і воно повинно підійти. І ось так вже підійшло моє тісто. З такого маленького комочка стало ось так багато. Із цього рецепту, що я по крафінам вам показала, вийшло ось таких ось вісім штучок.
Я дуже люблю, коли в крафінах дуже багато таких ось сухофруктів всяких різних. Ви можете класти будь-що, що вам подобається, і в будь-якій кількості. Ще в мене на цих вісім крафінів, як бачите, пішла одна пачечка масла, щоб змащувати взагалі це тісто. Все. Тепер оце все, що залишилося, піде в мене в пасочки звичайні. А крафіни зараз накриваються, чекаємо, поки вони підійдуть для запікання. Мої крафіни ось вже так гарнесенько попідходили. Прям гарно, такі пухнасте те тісто стало. А друга партія ось вже спеклася. Дивіться, яка гарна. Ну і дійшов час до того, що я замішую на пасочки. Дивіться, в мене тут молока півтори літри, двісті грам дрожжів, пачка масла, десь три стакана цукру, пів чайної ложки солі, трішки олії, буквально п'ятдесят грамів. Далі в мене ось готові жовтки. Чим більше, тим краще. В мене тут п'ятнадцять штук буде вливатися. Далі в мене буде сюди йти сметана, ще додаватися. І ось так буду замішувати тісто. Дивіться, у мене тут є все. Ось масло ще розтає разом з дрожжами. Зараз воно оце отак понабухає, стане пінкою і можна буде замішувати тісто. Я зразу в такій баді замішую, тому що починаю з маленької, все одно пересипаю у велику, тож я вирішила в цей раз одразу робити у великій. Ніякої опари я не роблю, бо це дуже довго, чекати, немає часу, тому вони також будуть в мене смачні, не гірші, ніж з опарою. Перевірено вже не один рік. Отак буде багато пасочок у нас. Зараз вимішуємо тісто. Ще забулася вам доказати, що я додавала ось таку дюшеску, щоб воно було з іншим якимось смаком. І все, що у нас залишилося від крафінів, почнемо потихесенько це все вмішувати. Я вмішую в тісто, кожен робить по-своєму. Мені здається, воно так розміщується набагато краще по всьому, ніж по окремості.
Все, все, що в нас залишилося, це цукатів ось залишилось, також ми їх сюди докинемо. Вишня, яка залишилась, ми також її докинемо. І будемо все отак гарнесенько вимішувати. Чим більше там буде різних кольорів, тим смачніше вона взагалі вийде в нас. Так, ось таке ось тісто в мене вийшло. Як бачите, тут багато всього вмішалося. От так. Тісто, як бачите, не забите. Я його дуже довго вимішувала. До рук воно не липне. І все. Тепер ми його трішки вертаємо назад в мисочку і чекаємо, поки воно у нас підійде. Ух! Ось дивіться, скільки його в мисочці. Коли підійде, я покажу. Ось така миска повністю підійшла вже з тістом. Отак в мене вийшло. Тепер воно буде підходити. І покажу вже результат. О, одна пуста. Я так вважаю, що потрібно ще один заміс робити, щоб оцієї однієї пустої не було. А в мене ще, зараз покажу. Не хвилюйтесь, їх дуже багато є. Запас в мене дуже великий. Тобто, якщо я замішаю ще більше тіста, то в мене обов'язково формочок вистачить.
Вчора вже пізно ввечері закінчила пекти паски. І ось стільки в мене їх вийшло. Обіцяла в цьому році спекти п'ять-сім, але я не уточнювала, що на кожного члена родини. Тому так і вийшло. Але мені сказали, що це мало, треба робити ще один заміс, то оце сиджу сьогодні і думаю, робити чи не робити. Ну, це я вже по традиції одну розрізала, бо мені ж треба буде знати, яка вона всередині. Бачите? Все як треба, м'якенька. <clears throat> Назад відходить. Так, залишилося нам зробити Поверху білки, цукор, можна цукрову пудру, так буде ще швидше, і збиваємо до густої піни. Я ще додаю туди лимонну кислоту, воно виходить смачніше.
Ну і загалом в мене вийшло ось так. Ура! Да, В'ячеславчик, ура! Мама справилася. <laughs> А такі пасочки в мене вийшли. Кульочок кожну запакували. Це для того, щоб воно знизу не черствіло. На цьому все. Всім веселого свята!